На центральному пляжі міста з'явився майданчик для занять воркаутом. Цей вид спорту почав активно розповсюджуватись у Нікополі. Воркаутерів в нашому місті чимало. Проте тренуватись під відкритим небом їм було ніде. Тож і звертались до міської ради за допомогою та з проханням підтримати розвиток цього виду спорту. І ось нарешті, завдяки допомозі приватних підприємців, депутатів та промислових підприємств, майданчик було збудовано.
Это действительно первая площадка на территории города. И не каждый город нашей области может похвастаться такими площадками. Но у нас уже одна есть.
Я рад, что наши дети смогут тренироваться на этой площадке. Я рад, что в летнее время и в осеннее, и весеннее сюда могут приходить на пробежку, на физкультуру рано утром и поздно вечером на тренировки наша молодежь.
Молодь, що займається воркаутом, майданчиком задоволена. Кажуть, він відповідає всім нормативам.
Мы очень рады, что в нашем городе развивается этот вид спорта. Мы благодарны всем, кто помог построить нам такую площадку, о которой все очень мечтали. И надеемся, что в дальнейшем этот вид спорта будет развиваться еще лучше и будет больше площадок в нашем городе.
Випробувати майданчик на міцність з Червоногригоровки приїхали Дмитро та Богдан, учасники п'ятого сезону шоу «Україна має талант». Хлопцям майданчик сподобався. Кажуть, був би у них такий, і в шоу перемогли.
Дуже гарна площадка, хороша. Те все, що треба, тут є, все, що потрібно.
Да, була б раніше така площадка, можливо, б ми дійшли й до фіналу. <laughs> Ну, дуже гарна площадка, знаходиться біля моря, все зручно, гарна атмосфера, в общем, все, що потрібно для гарного проведення часу.
Своє вміння на брусках продемонструвала і 19-річна Домініка Юдашкіна, єдина дівчина-воркаутер в місті. Вона впевнена, що цим видом спорту можуть займатися як хлопці, так і дівчата. І сподівається, що з появою майданчика воркаут стане ще популярнішим, в тому числі і серед дівчат, і в неї нарешті з'явиться гідна суперниця.
Я начала заниматься воркаутом, я прокачала полностью тело, у меня появилась талия, чего раньше априори не было. И я считаю, что, ну, девчонки должны таким заниматься. Это пусть не силовым, пусть джимбаром, техникой, ну, оно хорошо корректирует фигуру. И есть куда в свое пустое время, в летнее, вот, допустим, на летних каникулах есть куда потратить время. Но я надеюсь, что в ближайшее время я кого-то смотивирую из девчонок, потому что мне нужна действительно достойная соперница, потому что нет, ну, нет соперничества, нет роста.
Спортивний майданчик зацікавив і дітей. Вони вже міркують, чи не зайнятись їм новим видом спорту.
Мне очень понравилось, как там ребята делали. Вот я люблю ходить, как это называется, ну, я трюки не знаю, как называется, ходить по брусьям, висеть вниз головой и подтягиваться.
То есть ты будешь сюда приходить и заниматься?
Ну да.
За словами спортсменів, воркаут – це не просто спорт, це філософія здорового образу життя. А така філософія нікому не завадить.